Всім привіт! В мене буде зараз такий робочий влог. Я приїхала на зйомку, буду знімати на ремонт, натяжку, процес натяжки натяжної стелі, як завжди. От. Так що я побігла шукати потрібний мені будинок. От, але я вже бачу, що тут дуже гарний ЖК. Не знаю, як він називається, але такий гарний.
Покажу вам трохи квартиру, в якій я сьогодні знімаю. Це трьохкімнатна квартира, я стою у коридорі. Тут при вході є невелика кладовка. Ось така. Тут ще не зробили стелю, але набили профіль, і в коридорі ще є місце під там, шафу чи дзеркало. Йдемо далі. Це кухня. Ну, вона достатньо простора. Навіть, я б сказала, кухня-вітальня, можливо, чи кухня-столова. Тут же зробили стелю, встановили карнізи. І тут ще, знаєте, дуже високі стелі. Здається, 3 з чимось метрів, тому що це верхні етажі, і тут важко працювати, бо високі стелі. Йдемо далі. Тут також, дивіться, яке вітражне вікно здоровенне і дуже класний вид. Вообще клас, дивіться. І ще, бачите, тут є такий невеличкий балкончик, на який можна вийти. Ну, не знаю, якщо ти куриш, то покурити, а так вийти, постояти зранку, попити каву, подивитися на місто. Дуже класно. Батарея велика збоку. Не знаю, що це за кімната буде, кабінет або, можливо, дитяча, або гостьова. Дуже довгий коридор, справа ванна кімната і там ще дві кімнати попереду. Зараз зайду у ванну кімнату, але в нас вимкнули світло, тому покажу вже в темряві, <laughs> бо по графіку вимкнули. Тут буде душова, тут стелю також ще не натягнули. От. Тут зона з підсвіткою буде з лівої сторони, зона унітазу. От. Достатньо така велика кімната. І залишилось ще дві кімнати. Спочатку цю покажу. Ця кімната дуже світла. Тут, бачите, цілих два вікна. Одне вікно виходить на балкон, але там не можна вийти. І ось тут такий маленький балкончик, як в тій попередній маленькій кімнаті. От, а вихід на цей балкон з іншої кімнати, в яку я зараз зайду. От, ну, за що цього дуже так світла кімната виходить, не знаю, можливо, тут спальня буде. От, і останню кімнату покажу. Дивіться, яка теж дуже світла, вона невеличка. От. Ой, ще покажу вам, дивіться, яка фактурні обої такі гарні. Цікаві, до речі, дуже така акцентна стіна. Можливо, тут також буде спальня. От. Тут не робили, до речі, ніяких карнизів, не знаю чому.
Так, і зараз ще вийду на балкон. Так, зараз <laughs> спробую відкрити одною рукою. Вийду на балкончик, покажу вам ще вид з вікна. Дивіться, яка краса. Блін, ну реально дуже класно зранку чи ввечері вийти, подивитися. Ну, класний вид. Заради такого ти розумієш, чому люди купують там на 25-х поверхах, ну, на верхніх поверхах там <laughs> квартири. Тому що, щоб бачити оце. От бачите, тут ще поряд комплекс, внизу якась кафешка, куча машин запаркованих, там ще один ЖК. Клас.
Світла нема, ліфти не працюють, мені треба зараз буде спускатися. Я насправді думаю, що сходи тут, <laughs> я не впевнена. Буду зараз шукати. Гудуть генератори досі. Так, сходи знайшла. Все, починаю свій марафон по спуску. Я ще досі спускаюся, <laughs> і ще довго буду спускатися. Сьогодні дуже спекотний день, я закінчила зйомку. От, вся мокра. Ой, ще спускаюся по сходах. Но мені ще повезло, що я... Це дуже високий поверх. От, і мені повезло, що я коли приїхала, то світло було. От, і я піднялась на ліфті, бо я, коротше, <laughs> на свій поверх єле-єле піднімаюся, у мене не такий високий. От, а тут <laughs> це була б грусть, тоска, печалька. Отже, завершила свою зйомку. От, і їду далі на роботу по справах.
Ще покажу вам парадний. Він зроблений так дорого-багато, дивіться, дзеркало, диван і як це, центр цього всього, подивіться на цю прекрасну люстру. Так як зараз нема світла, я не покажу, як вона сяє, а коли я приїхала, вона прям сяяла на весь під'їзд.
Насправді тут дуже гарний ЖК. Не знаю, як він правильно називається. От, але такий достатньо гарний і виглядає, наче так по-багатому. <laughs> Загубила свою машину. Так, все, я знайшла. Поїхала, як я казала. Всім пока.